Вітаю всіх! На сьогодні, одинадцяте березня, Південноукраїнський енергокомплекс працює стабільно. Радіаційний фон у нормі, всі процеси відбуваються у штатному режимі. Наші фахівці докладають максимум зусиль, щоб підприємство працювало безперебійно. Цього тижня на ПАЕС розпочала роботу нова команда експертів МАГАТЕ. Вона замінила своїх колег і продовжила моніторинг безпеки об'єкта. Ми завжди відкриті до діалогу, до вдосконалення своєї роботи і цінуємо підтримку міжнародних партнерів в таких складних для нас умовах. Минулого тижня разом згадували великого Тараса Шевченка. Його слово і досі надихає нас. У місті відбувся урочистий мітинг, покладання квітів, а в Палаці культури концерт, присвячений Кобзарю. Такі моменти важливі, бо вони нагадують, хто ми є і за що боремося. Також мав честь привітати наших жінок-енергетиків. До восьмого березня ми вручили нагороди тим, хто своєю щоденною роботою забезпечує стабільність і безпеку підприємства. Наші працівниці – це не тільки професіоналізм і відповідальність, а й людяність, турбота і натхнення. Дякуємо вам. Посеред цих буднів ми не забуваємо про найголовніше – про тих, хто сьогодні на передовій, і про тих, кого вже немає з нами. Минулого тижня Южноукраїнська громада провела в останню путь чотирьох своїх героїв: Олександра Давиденка, Сергія Денисенка, Володимира Польської і Максима Зубара. Вони віддали найдорожче своє життя за Україну. Ми пам'ятаємо їхній подвиг і зробимо все, щоб наша країна вистояла і перемогла. Світла пам'ять загиблим, вічна слава всім, хто зараз боронить нашу землю. І нехай якнайшвидше буде мир. Слава Україні! Слава героям!